DDR5 чи DDR4? Чи є сенс переплатити або варто заощадити і взяти потужнішу відеокарту? Напевно, з таким питанням стикаються покупці, які вирішили зібрати систему на платформі Intel 12, 13 і навіть 14 покоління, де можна обрати DDR5 або DDR4. Дебютувала DDR5 2 роки тому разом із релізом тоді ще флагманського Core i9 12900K і практично одразу зіткнулася з дефіцитом, нестабільною роботою і високою ціною. Більшість цих проблем уже вирішено, але DDR4, якій скоро виповниться 10 років, була і залишається дешевшою і стабільнішою альтернативою. Хочете зайняти всі 4 слоти DDR4 і отримати 128 ГБ оперативки відносно недорого? Будь то комплект, у нашому випадку Kingston Fury Black, або 4 стіки звичайної зеленої пам'яті зі швидкістю 3200, жодних проблем бути не повинно. Хочете зайняти всі слоти DDR5? Забудьте про швидкості 6400 і навіть 6000, які вже стандартизовані JEDEC. Розраховуйте максимум на 5600 і то лише на Intel, а на AMD взагалі на 3600. Але для тих, кому потрібна швидкість і обсяг, існує компроміс. Комплект із двох модулів DDR5 по 48 ГБ, швидкість яких може сягати 6400 MTS, у нашому випадку G-Skill Ripjaws S5. Різниця в ціні, зрозуміло, не на користь DDR5, але по цінам вам доведеться орієнтуватися самим, адже конфігурацій існує безліч. Тож давайте дізнаємося, на що здатні 128 ГБ DDR4 3200 і 96 ГБ DDR5 6400 у роботі та в іграх на топових системах із процесорами Core i9 14900KF, i5 14600KF і відеокартою GeForce RTX 4090. Конфігурації всіх систем із відео будуть в описі. Обійдемося без Cinebench і перейдемо відразу до Blender. Жодних откровень. Для рендерингу сцен, включених до бенчмарку, вистачає і швидкості модулів DDR4. Але не виключаю, що для гігантських сцен 128 ГБ оперативки можуть бути не зайвими, і їхня швидкість буде не так важлива. Цікава картина спостерігається в Geekbench 6. Core i9 14900KF з пам'яттю DDR4 виявляється майже на 5% повільнішим за i5 14600KF з DDR5. Перехід на DDR5 6400 дає відчутний буст як і i5, так і i9 – 25 і 31%, якщо бути точним. І це не заслуга якогось одного тесту в складі багатопотокових, а більшості. Зовсім інші результати демонструє PCMark 10. Жалюгідні 1 з гаком відсотка приросту від переходу до швидкої пам'яті як у i5, так і в i9. 3DMark TimeSpy від того ж розробника прихильний до DDR5 і оцінив перехід i5 і i9 на швидкісну пам'ять у 14 і 30% відповідно, але лише в процесорному тесті. До речі, i9 з DDR4 у ньому Програв i5 з DDR5, і це в тесті, який повністю використовує всі ядра і потоки. 12-13% приросту від зміни оперативної пам'яті можуть здатися скромним результатом в Adobe Premiere і After Effects, але якщо врахувати, що тест від компанії Puget майже прирівняв i5 з новою оперативкою і i9 зі старою, то економити на пам'яті контент-мейкерам я б не радив. Ядра, потоки і частоти все ще мають вирішальне значення в кодуванні відео в Handbrake. Проте більш швидкісна DDR5 дасть змогу заощадити час кодування майже на 16% з 14900KF, використовуючи легкий кодек H264. На i5 приріст значно скромніший. Синтетичний тест Crossmark повторює мою думку про те, що креативникам на оперативці краще не заощаджувати. У творчому наборі тестів перехід на швидшу пам'ять має майже такий самий вигляд, як перехід з i5 на i9. В інших повсякденних завданнях приріст уже не такий значний. Архівація даних, мабуть, найкращий продавець швидкої оперативної пам'яті. Швидкість видобування даних залежить більше від кількості ядер процесора, а ось приріст у швидкості стиснення з переходом на DDR5 6400 у 14900KF становить приголомшливий 80 з гаком відсотків. Схоже, я помилився, найкращим продавцем DDR5 можна з упевненістю назвати криптографію. i5 14600KF зі швидкою пам'яттю може подужати в півтора рази більше даних на секунду, а i9 більш ніж удвічі. Результат перевершив мої очікування, і це не перебільшення. Шкода, що подібних результатів ми не побачимо в браузері. Судячи з результатів тесту WebXPRT 4, швидкість відображення веб-сторінок на DDR5 буде не те, що не швидше, а навіть трохи повільніше. Assassin's Creed Mirage 1080p вбудований бенчмарк, найвищий пресет графіки без апскейла. Недарма в мінімальних системних вимогах до гри значиться двоканальний режим оперативної пам'яті. Це відразу говорить про те, що гра дуже чутлива до пропускної здатності оперативки, і це помітно. Перехід на DDR5 6400 збільшив на третину фреймрейт обох процесорів. i5 14600KF з DDR5 видає відчутно більше кадрів, ніж i9 14900KF з DDR4. Starfield Full HD, ультрапресет налаштувань графіки з роздільною здатністю 50% і апскейлом FSR 2. Не настільки значний відрив систем з пам'яттю DDR5, але все ще істотний – 20% приросту за середнім і за мінімальним FPS на обох системах. Не перше і не останнє нагадування, що DDR4 в ігровій системі з i9 – марнотратство.
Alan Wake 2, 1080p, високий пресет налаштувань графіки і рейтрейсингу, DLSS у режимі Balanced. Налаштування, звісно, не популярні, адже більшість господарів потужних відеокарт захоче помилуватися красою без апскейла, але тут цікаво глянути на збільшені запити до процесора з пастрейсингом. З DDR5 6400 i5 14600KF отримує буст у 16, а i9 у 18%. І це також стосується мінімального FPS, який поліпшить плавність навіть при упорі у відеокарту. Counter-Strike 2, Full HD, мінімальний пресет налаштувань графіки без апскейла. Професіоналам і затятим фанатам, думаю, буде зайвим пояснювати, що гра любить як і швидкі процесори, так і швидку оперативку. Але процесор для неї все ж таки важливіший. Проте жертвувати 80 кадрами, як у випадку з i5, я б не став. Трохи пізніше ми дізнаємося, чи є сенс у такій економії з i5 і простішими відеокартами. F1 23, 1080p, вбудований бенчмарк, налаштування деталізації Ultra High включно з рейтрейсингом, DLSS Quality. Для любителів гоночних симуляторів дуже важлива мінімальна затримка вводу. Також потрібна не тільки найшвидша оперативка, а насамперед процесор. F1 23 віддає перевагу швидшому i9 14900KF, а швидка DDR5 додає йому ще 15% до середнього фреймрейту. Ratchet & Clank Rift Apart, Full HD, пресет налаштувань графіки Very High, без рейтрейсингу. Insomniac з четвертою версією власного рушія постаралися задіяти величезну пропускну здатність GDDR6 пам'яті PlayStation 5 по максимуму. Тому не дивно, що DDR4 сильно сковує всі системи в тесті. i5 недоотримує 20%, а i9 25% до середнього фреймрейту. Мінімальний, щоправда, перебуває на одному рівні на всіх системах. Hogwarts Legacy, Full HD, ультрапресет налаштувань графіки з променями. Рейтрейсинг у цій грі сильно б'є по FPS, але ботлнеком виступають процесори і, як ми бачимо, швидкість оперативної пам'яті. Стабільні 60 FPS під силу лише системам із DDR5. Тож, якщо ви вирішили помилуватися максимальною графікою Хогвартса, на оперативній пам'яті краще не економити. Cyberpunk 2077, 1080p, пресет RT Overdrive, DLSS Performance. Якщо мені не зраджує пам'ять, Cyberpunk 2077 з самої появи DDR5 демонструвала на ній серйозний приріст швидкодії. І ось остання версія 2.1 з максимальним пастрейсингом отримує буст від переходу на DDR5 6400 майже в 30% на всіх системах, як за середнім, так і за мінімальним фреймрейтом.
i9 і 4090 – це, звісно, добре, але більшість купує простіші системи. І для того ж i5 13400 і народної карти швидка DDR5 може бути марною переплатою. А як щодо Core i5 14600KF? Економія на оперативці і разом з нею на материнці допоможе додати грошей для купівлі потужнішої відеокарти, наприклад, RTX 4070 і 4070 Ti. Чи вдарить ця економія по FPS, якщо ігри будуть з упором на графіку і, можливо, в 2К? Обійдемося без 2К і знову пройдемося чотирма іграми з ультраналаштуваннями графіки і перевіримо, чи є різниця на практиці. Зліва 4070 з DDR5 6400 CL32, праворуч 4070 Ti і DDR4 3200 CL16. І там, і там два модулі по 16 ГБ. Alan Wake 2, 1080p, високий пресет, налаштування графіки і рейтрейсингу без DLSS. Тут і обговорювати нічого. Варто лише відключити апскейл, все впирається у відеокарту. Чи варта переплата за 4070 Ti додаткових 10 кадрів – інше питання. У цьому випадку з упевненістю можна сказати, що DDR4 вистачить з головою. Навіть мінімальний FPS не постраждав. Але не поспішайте робити висновки. Assassin's Creed Mirage, Full HD, ті ж ультрависокі налаштування, що й раніше. Зовсім інша картина. Система на i5 з DDR4 і 4070 Ti видає менше кадрів, ніж з DDR5 і 4070. Різниця становить близько 10 кадрів за середнім і 15 за мінімальним фреймрейтом. У 2К, напевно, ця різниця нівелюється, але все ж таки це тривожний дзвінок для високої герцовки і розрахунку на майбутнє. Hogwarts Legacy, Full HD, ультрапресет налаштувань графіки з променями. 4070 Ti з DDR4 не програє, але і не можна сказати, що впевнено виграє у системи з DDR5. Найімовірніше, у вищій роздільній здатності різниця була б більшою, але програш за мінімальним FPS свідчить про те, що зв'язка 4070 Ti з DDR4 така собі ідея. Ну і наостанок Counter-Strike 2 з максимальним пресетом графіки. Можливо, вибрати варто було щось середнє, але якщо 4070 і її Ti варіант купується для насолоди графікою, то нехай будуть максималки. І тут очікувано краще справляється система з 4070 Ti і DDR4. Навіть показники рідкісних подій не підкачали. Але на низьких налаштуваннях, як ви вже могли переконатися, картина зовсім інша. Зрозуміло, кожна гра масштабується і реагує на зміну заліза по-різному, але результати тестів ще раз переконали мене в тому, що DDR4 згодиться хіба що для систем з i3, і все-таки її пора відпустити і залишити в минулому. Нахабна мажорська заява, може й так, але поміркуйте самі.
PlayStation 5 можна сварити за не найпотужніший варіант RX 6700 і не найбадьоріший Ryzen на Zen 2, але нехтувати 256-бітною GDDR6 оперативкою з її 448 ГБ за секунду все ж таки не варто, нехай уніфікованою і з великими затримками. Про це прекрасно знають розробники і використовують її наповну, в чому ми змогли сьогодні переконатися. Ну а якщо у вас все ще залишилися питання щодо вибору комплектуючих, то ви завжди можете звернутися до консультантів компанії ARTLINE. Вони дадуть відповіді на всі ваші запитання і підберуть конфігурацію під ваші завдання та бюджет. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.